Я вас приветствую словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Ми благодарні нашому Богу за нинішній день, новий день, який Бог дарував нам, який приложив дням нашої житті. Ми також дякуємо нашому Богу і за таке, за те, що у нас в нашому краї мирно, тихо, в то время благодаті, яке ми маємо, ще, що Бог продовжує, що ми можемо так свободно приходити в дом молитви, поучатися Його Слова, прославляти Його святе велике ім'я. І зараз перед началом нашого служіння, перед нашою общою молитвою я зачитаю Слово Боже, яке є записане в посланні, <clears throat> є записано в Євангелії від Матфея, п'ятнадцята глава із двадцять першого стишка. Євангеліє від Матфея, п'ятнадцята глава із двадцять першого стишка і ниже. Выйдя оттуда, Иисус удалился в страны Тирские и Сидонские. И вот женщина-хананеянка, выйдя из тех мест, кричала ему: «Помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется». Но он не отвечал ей ни слова. И ученики его, приступив, просили его: «Отпусти ее, потому что кричит за нами». Он же сказал ответ: «Я послан только к погибшим овцам дома Израилева». А она, подойдя, кланялась ему, говорила: «Господи, помилуй меня». Он же сказал ответ: «Нехорошо взять хлеб у детей и бросить, и бросить псам». Она сказала: «Так, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола господ их». У этой притчі ми читаємо, що Ісус Христос, Он, выйдя оттуда, і прийшов в страны, страны Тирські і Сидонські. І, і Христос знаходився у моря Галилейського, коли Він прийшов в ті, в ті страни, і Він, коли прийшов, там подійшла до нього жінка, жінка, яка була хананеянка, і він, бесідуючи з цією жінкою, він обратно увернувся у від морю Галилейському. Коли читаємо після того, після бесіди з тою жінкою, двадцять дев'ятий стих, ми читаємо: «Перейдя оттуда, прийшов Ісус к морю Галилейському, зойдя на гору, сів там». Он вийшов, прийшов туди кусок тих стран Тирських, Сидонських і обратно пішов туди. В этой притчі ми не видимо, щоб Ісус Христос Он говорив із другими людьми там, щоб бесідував, щоб ісціляв.
Аби когось ісцілив, тільки з эту жінку. Но коли <clears throat> ми починаємо читати е, этот текст, то ми видимо, що воно виходить так, якби Христос Он не знав ту жінку, Он не ради неї йшов, Он просто прийшов, і та жінка, вона случайно підійшла к Ісусу Христу і за ним кричала. І читаємо стих двадцять другий, в якому пише: «Вот женщина ханаанянка вийшла із тих мест, кричала ему: <clears throat> Помилуй мене, Господи, син Давидов». І ми знаємо, що ця жінка, вона кричала, тому що вона мала нужду, щоб ісцелити її дочь. Много із нас, коли ми маємо нужди, коли маємо якісь потреби, то ми теж йдемо, ми просимо людей, просимо людей, які найблизькі нам, близькі, родні, сусіди, там, друзі, щоб вони нам допомогли. Эта жінка, вона прийшла, і вона прийшла к такому самому Ісусу Христу, щоб помог їй. Ми теж буває, коли ми молимося, і коли ми молимося, і Богу ми молимося, просимо, щоб церква молилася, віруючі би молилися, коли в нас є нужди, і щоб нам щоб молитися за ті нужди, за ті проблеми, за ті потребки, які у нас є. Далі ми читаємо, <clears throat> що далі, коли ми читаємо, і там ми читаємо у двадцять третьому стихові, що «но он не отвечал ей ни слова». Вот эта женщина, она пришла, она кричит, она то, но Христос не отвечает ей ни слова. І буває теж, коли ми молимося, коли ми молимося, просимо Бога, і Бог не відповідає нам на наші молитви. І далі тот стих пише, що і ученики його просили його: отпусти його, тому що кричить. Туй у тої жінки, у неї були, ну, такі ходатайства, самі близькі люди Ісусу Христу, які були ученики, яких Христос сам ізбирав, і вони просять Ісуса Христа, щоб відпустив ту жінку, бо не йшла, бо не кричала за ним, щоб її відпустив, бо зробив то, у чому вона проситься. Але Христос, Він не відповідає, Він не чинить. І далі Христос говорить в двадцять четвертому стихові, що Он же сказал в ответ: «Я послан только к погибшим овцам дома Израилева». Ну, і тут ми видимо, що Христос, Він указав так, якби Він не прийшов навіть для тої жінки, тому що та жінка, вона не була із ізраїльського народу, і з того, він при, і той Христос, і навіть ученики далі не сміють просити Ісуса Христа, щоб ісцелив, тому що Христос каже: я прийшов тільки для погибших овець дома Ізраїлева. І та, як ми видимо, та жінка, вона не має такого шансу для ісцелення.
Буває <clears throat> у нас, коли ми молимося, коли ми просимо Бога, коли то і Бог Він не відповідає нам, Він не відповідає нам на наші молитви, ми продовжуємо, і в нас буває, коли опускаються наші руки. Але далі читаючи ту притчу, двадцять п'ятий стих, там пише, що «А вона, подойдя, кланялась йому і говорила: Господи, помилуй мене». В этой жінки у неї руки не опускалися. Христос <clears throat> Він говорив, що Він прийшов тільки для ізраїльського народу, то, але вона і далі просить, вона просить Ісуса Христа, щоб Христос Він ісцелив, Він помог їй в тому. І дивимося далі, що говорить Ісус Христос. <clears throat> Он же сказал в ответ: нехорошо взять хлеб у детей и бросить псам. І Христос він мало так указав. Ну, многі е, говорять, що Христос якби обозвав цю жінку псом або так, але Христос Він не обозвав ту жінку, але Він указав, якби указав на то, де та жінка, вона видить себе, вона видить себе на стороні і того ізраїльського народу, і вона видить себе на другій стороні. І <clears throat> та жінка, коли Христос указав, вона довго не думаючи, вона відповідає йому, двадцять сьомий стих. Вона сказала: так, Господи, Господи, я согласна, я, со, я не претендую тобі <clears throat> на тому, що я є з дітей твоїх, що ти мені маєш мене спасти, що ти должен мене спасти. Я согласна бути у числі тих животних, тих псів, яких ти говориш. І далі каже, що і пси, вони теж їдять хліб, який, який паде із стола того господина. Пси, вони теж кормляться тим хлібом, яким кормляться ті діти. І для неї якби достатньо було одної крошки, яка паде, якщо він їй достанеться, якщо ні, так ні. І тоді Христос він говорить, після тих слов Христос говорить, двадцять восьмий стих. Тогда Иисус сказал ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тобі по желанию твоему». И исцелилась дочь, дочь, исцелилась дочь ее в тот час. Ми <clears throat> тут ми видимо то, що Христос Он мог ісцелити ту жінку, коли Він прийшов. Якщо ми читаємо у тому, тому тексту, що Він нікого ні з ким там не говорив в тих містах, в тих странах сидонських, тирських.
Ні, нікого не зціляв, нікого. Христос прийшов, та жінка, вона просить, Христос не, не звідує її, чи вона вірує, чи вона має віру, як вона вірує. Много знаємо тих випадків, случаїв, коли Бог, Христос ісціляє або йдуть для зцілення люди, просять Його, Він говорить їм, чи ти віруєш, яку ти маєш віру, ти віруєш, що я можу то. Христос не задавав ті вопроси. Але <clears throat> і той вже Христос він довів, і той каже, велика, в чому Христос, він видить ту віру у той жінці, у чому, як він определяє велику віру той жінці. Ми видимо у тому смірі, що ця віра, та велика віра у тої жінки, вона була у її великому смиренні, вона смирилася. Христос, коли Христос говорив за те, що не файно брати хліб, дати псу, вона согласна бути якби на стороні тих, тих животних. Да, так, і я согласна так. Вона каже, так, Господи, да, я согласна бути. І то смирення. Якщо <clears throat> би Христос він ісцелив е, ту жінку сразу, коли він прийшов, як він ради неї прийшов, то він би прийшов і зцілив і пішов би обратно туди. То ті люди, які були з Ісусом Христом, вони б не виділи те смирення, вони б не могли видіти ту віру. Люди, які читають Слово Боже, ми, ми теж, які читаємо, ми б не могли видіти ту велику віру, от чого вона є та віра, не могли б видіти то, те велике смирення, які були. І та жінка, вона себе смиряла. Друге місце, яке я зачитаю, воно буде із Друге Царств, Друге Царств, третя глава, восьмий стих. Друге Царств, третя глава, з восьмого стишка. Авенир же сильно разгневался на слова Иехосфея и сказал: «Разве я собачья голова?» Авенір, який був воєначальником у царя Єхосфея, це після того, як не було Саула, став його син Єхосфей, і цар обличає Авеніра у його недоброму поступку, що він зробив недобре. І що каже Авенір? Авенір як себе високо: «Разве я тобі собача голова?» Сись, Авенір не має смирення, він себе держить високо, і він не хоче смиряти. Він був винуватий у тому поступку, в якому цар його обличив, але він не приймає те обличення. Слідуюче місто, яке я прочитаю, воно є Перша книга Царств, у першій книгі Царств, двадцять четверта глава, Перша книга Царств, двадцять четверта глава, з п'ятнадцятого стишка. Перший Царств, двадцять четверта глава, з п'ятнадцятого стишка. п'ятнадцятий стишок. Против кого вийшов цар Ізраїльський? За ким ти гонишся? За мертвим псом, за одною блохою? Ми знаємо цей <clears throat> случай, коли Давид скривався перед Саулом, перед царем ізраїльським, і він був зайшов у пещеру, там цар його преслідував, що він хотів вбити Саул Давида, і там Давид спрятався був у пещері. Коли <clears throat> Саул заходить туди для своїх потребностей, Давид тихенько відрізує кусок його одежди царя, і потім, коли цар уходить, Давид йому говорить, і Давид говорить, що проти кого вийшов цар, ти цар Саул, цар ізраїльський, проти мертвого пса, проти одної блохи. Ці слова не Саул говорить Давидові, а Давид говорить Саулові про себе. Ми видимо тут то смирення Давида. Ми видимо, Давид, він себе видить дуже маленьким. І ми видимо, як Бог сохраняє Давида. Бо, у всьому, куди Давид йде, Бог сохраняє. В той печері мух його цар імити, мух, вони пішли, його не, йому не гнівало, вони могли знайти там і могли і Давида, і то все, то всі люди, які були з Давидом, вони могли вбити. Але по його смиренню, по його тому смиренню, що він так, Давид, он, Бог сохраняє його. Ще одне місто я зачитаю із першої книги Царств. Перша книга Царств, сімнадцята глава, двадцять восьмий стишок, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий стишок. «И услышал Елиав, старший брат Давыда, что говорил он с людьми, и рассердился на Ивана Давыда, и сказал: зачем ты сюда пришел, и на кого оставил немногих овец, тех, немногих овец тех в пустыне? Я знаю твое высокомерие, твое дурное сердце. <clears throat> И ты пришел посмотреть на сражение». Тут ми видимо, що коли батько Давида посилає о, там на війну, де, його, де були його старші брати, він туди йде, щоб узнати, як там брати. Давид приходить туди, і той брат йому не би зрадився, не би щось сказав. Коли Давид говорить із людьми, Еліав, він говорить такі слова, він такими тими словами, він якби мече каміння у Давида, щоб поразити, щоб Давид то як огорчає Давида, робить його високомір'я, каже: ти високомірний, в тебе дурне серце, ти такий, зачем ти сюди прийшов і то. І тут ми дивимося, що Давид якби здає, здає екзамен у тому, щоб сразитися з Голіафом. Ми знаємо, що чекає далі Давида. Якщо б ці слова, які говорив этот брат Давидові, вони попали в Давида, вони б ожесточили Давида, то Давид би не мог <clears throat> здати тот екзамен, Давид би не мог пойти сражатися далі із Голіафом. Давид би, вони би зайшли там, доказували би ся, то Давид би, возможно, і пішов геть, бо Давид би казав: я високомірний, ти високомірний, то, але Давид, що робить Давид? двадцять дев'ятий стих. «И сказал Давид: что же я сказал? Не слова ли это?» Давид нічого не говорить вопреки. Тот йому говорить: ти високомірний, ти дурний, ти зачем сюди прийшов? Давид на то не обращає внимання. Чому Давид? Він себе, він себе представляє дуже малим, він не, не, не є такий, як казав брат, високомірний і гордий, або що. І отворотився Давид од нього к другому і говорив ті ж слова. Давид, <clears throat> он іздав екзамен, і він ушов, він сражався, він поразив того филистимлянина за те, що він видів себе малим, він не був гордий. І допоможе Бог кожному з нас, щоб ми могли смирятися, могли смирятися, як смирявся Давид, як він казав, що він мертвий пес, він одна блоха, він нічого не має. Він, як та жінка, яка смиряла себе, яка согласна була бути в числі тих, тих животних, про яких Христос говорив. І вони ми видимо, що було. І <clears throat> е, далі ми видимо то, що є, як он за те смирення, і допоможе нам Бог смирятися, щоб буває, коли ми смиряємося, коли ми молимося перед нашим Богом, то Бог не відповідає на наші молитви, Бог не, не, не сразу не відповідає, і то, і ми, нам опускаються наші руки. Та і тої жінки не опускалися, а у нас можуть опускатися руки, ми можемо, ми молимося довго, і то, і Бог не відповідає. І <clears throat> ми думаємо, Бог не любить нас, Бог не хоче допомогти нас, Бог він отвернувся від нас, то Бог не отвернувся, і Бог любить нас. І якщо І Божа любов, ми не можемо у наших представленнях видіти ту велику Божу любов, яка вона є до, до нас. Ми можемо у, наш, у наших представленнях, ми можемо видіти Божу любов у тому, як Бог возлюбив нас, що Он, як Бог високо оцінив нас у тому, що Он послав свого, Бог послав свого Сина Ісуса Христа заради нас, заради грішних, щоб спасти, щоб ми були спасені. І великого доказательства в тому, що Бог нас любить, нам не треба. І ми не можемо опускати руки. Бог, Он знає наші намірення, Он знає, для чого Он не допомагає нам. Не знаю, Бог є всякий, Бог увидить усе всяким руками, всьому, що може то нам, чому би ми, може, просимо, може то нам би воно не було добре, може би то було нам у, у, ушло, послужило щось недобре. Але <clears throat> ми не повинні опускати, ми повинні дякувати Богу, ми повинні благодарити нашого Бога, смирятися, і щоб наше, наша віра, вона була велика, як то нам треба майсильно смирятися, бути смиренним. Чим має велике смирення, тим має велика віра. Да благословить нас Бог у тому і допоможе нам так поступати, брати пример, брати приклад із тих людей, які могли смирятися, як та жінка, як тот Давид, вони смирялися, вони не клали себе, і Бог був з ними, Бог сохраняв їх. Да благословить нас тому, а нашому Богу да буде вічна слава. Амінь.